Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю я його сьогодні із приготування їжі на цілий день, оскільки дуже багато є заплановано різних таких справ, які потребують виділення великої кількості часу, і на готування їжі його зовсім не буде. Тож розпочинаю я із того, що поклала смажити цибульку, також натерла моркві, поставила варити борщик. Також ви бачили, я поклала відварювати печінку курячу, тож зараз буду печіночку тушити. Для цього в мене смажиться цибулька, я її довела до золотистого кольору, до неї відправляю морквочку, також це все я декілька хвилин протушую, тоді додаю печінку. Звичайно, можна було просто додати сиру курячу печінку, але мені більше подобається, коли вона відварюється, і потім я її вже доводжу до смаку. До борщику я відварила також курячі бедра, зараз просто відділяю їх від кісточки, м'яско точніше, і нарізаю на невеличкі шматки для того, щоб було зручніше його їсти у борщі. Ось тако все гарнесенько повідділяла, понарізала і м'ясо відправляю до практично провареної картоплі. Я проварюю зазвичай м'ясо, все куповане, воно мені так більше смакує, якщо навіть перший бульйон із такого м'яса зливати. Тим часом протушилася уже печінка, тоді при самому кінці я додаю до неї часничок, підсолюю, додала лавровий лист і вже в самому кінці я заливаю вершками.
Буквально декілька хвилинок це ж все має ще прокипіти і, можна сказати, печінка є готова. До борща тим часом я додаю порізану капусту і додаю борщову приправу, заправку точніше, яку я готувала минулого літа. Там вже є все готове, посмажена цибулька, морква, перець, буряк, помідорчик, всі приправи, які потрібно. Тому нічого не залишається, як тільки дати борщу закипіти і настоятися, а можна і не настоюватися, і їсти. І ось така смакота, смачна печінка, смачненький борщик у мене вийшов. Далі буду маринувати сало, точніше готувати маринад для сала. Я беру воду, в неї додаю сіль, додаю цукор, додаю столовий оцет, додаю всі спеції, які потрібно, це лавровий лист, перець, також гірчиця в зернах, ще потрібно було духмяний перець і перець у зернах, в горошках, але, на жаль, він в мене закінчився, а сало проварити мені все ж таки хотілося. Тому додала ті спеції, які були, і приступила до готування. Після проварення сала я дала йому трошечки охолонути, щоб не пекло мене за руки. І начавила собі часничку, взяла для кольору трошечки куркуми, краще було, звичайно, якийсь такий червоний перчик, але в мене не було, можливо, копчену паприку, тому я натерла тим, що було. Головне, щоб був часник. Загортаю тепленьке сало ось так гарненько у пергаментний папір. Ще кладу у поліетиленовий пакетик і спочатку охолоджую до кімнатної температури, потім відправляю у холодильник. Вже охолоджене сало нарізаємо і смакуємо так, як нам це до вподоби. Я ось, наприклад, біжу на грядку, беру зелений часничок, листячко, точніше, із часничку, беру цибульку і, звичайно, не забуваємо мити все з грядки і смакуємо із борщиком гарячим, із сірим хлібчиком. Я думаю, що багато хто любить так смакувати.
Далі в мене було трохи справ подалі від дому і, відповідно, завжди треба зайти в якийсь магазин, тому що завжди щось потрібно, хоча б по дрібницях, але купити щось треба.
Так, розбираю покупочки. Купила полуницю, купила абрикос, такий шматочок сира. Тут у мене є фарш, філе, печиво, такий хлібчик висівковий, сметана, сир фета, тут є ковбаса, помідори, огірки, желатин, також є желе, ось такі солодощі. Докупила огірків, тому що мої частково зійшли, частково не зійшли. Квіточки. Ось такі гарні рушнички. Тут є яблучка і ось такий сікатор.
Все розібрала, поскладала, вже встигла, чесно кажучи, і відпочити, і пішла на город. В мене дуже погано зійшли огірки, я посадила було цілу грядку огірків, і вже тоді, коли було тепло, знаю, що треба садити огірки, коли вже вночі немає менше як 8-10 градусів тепла. Я вже якраз таки садила в такий період, коли вже було вночі тепло, але мої огірочки чомусь зовсім не повиходили. Тому докупила огірків і всіх заново починаю садити. Звичайно, що на цей раз я посадила половину тієї грядки, яку планувала, тому що мені, окрім огірків, ще і погано і буряки, і морква посходила. Тому якось так азарт повністю до садіння в мене пропав. Єдине, що мене тішить, так це цибуля, картопля непогано повиходила, також часник, ну і горох. І як бачите, зараз я озброїлася такими дерев'яними палками, в мене там є сокира, звичайно, можна було б взяти не сокиру, а якийсь більший молоточок. І буду робити підпори для гороху, тому що він вже починає витися і йому треба допомагати, щоб він мав куди підніматися і не стелився по землі.
Мені не потрібно тут дуже багато якихось таких дерев'яних підпор. Я роблю по кількості рядочків 3 зверху, 3 знизу. Я маю такий шнурок спеціальний для таких потреб, ну, не для гороху, але він підходить, звичайно, і для цього. І буду нанизувати, спочатку прив'язую і буду снувати як павучок для того, щоб горох міг підніматися уверх. Звичайно, що це не є якесь новшинство, і я нікого цим не здивую і думаю, що і не навчу, тому що всі вміють, всі знають, але як для якогось такого просто відволікаючого відео подивитися, як хтось працює, я думаю, що буде цікаво. Після таких маніпуляцій з горохом нам треба ще повгортати, ну, принаймні, кажуть так у нас, зробити ярочки поміж рядами з картоплею, для того, щоб там в дощі вода мала як куди стікати, ну і для того, щоб потім було зручніше цю картоплю вже і вибирати. В нас це робиться ось так, за допомогою мотики. Взяв мотику, ряд взяв <laughs> і пішов зверху донизу. Як бачите, показую вам, яка у нас краса. Лелека збирає щось смачненьке, Софія провіряє, чи немає жуків. Картопля вже вся підгорнута. Поки підгортали самі, потім нам прийшла допомагати наша баба, і ми з усім справилися. Прийшли додому після таких фізичних вправ. Зазвичай, можливо, хтось відчуває себе дуже втомленим, а в мене ще трошки є запасу енергії для того, щоб пополоти свої грядочки біля дому із такими рослинками, ось із кипарисами, з квіточками. Ну, звичайно, я не встигла все поробити, а от самі кипариси все ж таки покопати і пополоти я встигла. Знаю, що на завтра передають дощик, і тому кипарисам буде набагато краще напиватися водички. Також я тут поживцювала трояндочки і тішуся тим, що всі вони прийнялися. А кожна, яку я поживцювала, пустила корінчик, тому що з бруньок почали рости листочки, і вони почали розвиватися. І я маю велику надію, що до осені вони укріпнуть і будуть гарнесенько рости
І тішити мене. Ну що ж, друзі, на цьому все.
Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Звичайно, моє відео не має якогось такого дуже насиченого життя, життя просте, життя в селі, але я ділюся таким спокійним виконанням звичайної роботи, мотивацією до цієї ж самої роботи, побутовими справами, якимись смачними рецептами, просто гарним настроєм, спокоєм, затишком. І маю велику надію, що зможу вам це якнайкраще передати. Маю надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!